Всім привіт! Сьогодні у нас влог продуктивного дня. Дуже сподіваюся, що він реально буде продуктивним. Це мій новий ютуб канал. Не, не питайте, що сталося з попереднім, я сама не знаю. От, в мене є деякі плани на сьогоднішній день, їх багато. Дуже сподіваюся, що я все зроблю. Сподіваюся, що вам сподобається, що він буде цікавим. У мене дуже змінилась рутина та моє життя, тому в цьому влозі я хочу а, трішечки розповісти про нову себе, тому що, ну, мало хто взагалі знав мене, та люди, які мене знали, я вам розповім про нову себе. Ну, не дуже я прям змінилась, але, ну, є такі речі, як я кажу, повзросліла. Так. От, дуже сподіваюся, що вам понравиться.
Может, як реалістичний чоловіка. Астрофізика, тобто астрологія пов'язана з фізикою. Е, Ой, астрологія, господі, астрономія, пробачте.
У мене закінчились пари, тому зараз я швиденько збираюся та буду виходити трішечки гуляти, тому що там сонце, а такі моменти ми не пропускаємо, да? От, дуже вже чекаю, коли на постійній основі буде тепло, та можна вже буде відкинути цю курточку нафіг. А така ж у нас ще через недільку мені не повинна прийти моя новенька а, весняна куртка. От, я просто буду ревіти, якщо прийде моя курточка і буде тепло. Типу, вже настільки буде тепло, що для курточки буде жарко. Спекотно. Вибачаю за свою українську. Ну, да. Отак.
I think about your day and ask.
Ось такий аутфіт у мене був. Я вже погуляла, прийшла додому. Зараз покажу, що я купила. Я купила батончик. Я взагалі не розумію людей, для яких батончики отакі от, де дуже багато цукру, калорій, і взагалі вони не корисні. Вони думають, що це дуже ПП їжа без цукру. Ні, деякі є без цукру, але не всі ж. Це я купила просто тому, що хочу чогось солодкого. Один я вже з'їла такий. А, і снікерс. Да. Це мені на вечір. Ну, на вечір.
One, two, three, four.